Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Готуємо разом. Сьогодні у нас буде справжній український борщ, буковинський наш борщ та пиріжки з картоплею. Отож починаємо готувати наш борщ. Сьогодні я буду готувати в такому глечику, який мені дістався ще від моїх батьків. Мене дуже полюбляють діти, коли я готую в цьому глечику. Він буде в мене готуватися в духовці, цей борщ. В моїй сім'ї здається, що він смачніший. Отож, давайте спробуємо. Я взяла глечик, сипемо десь пів капустинки, я її нарізала, нашинкувала, десь чотири картоплинки і одну морквинку. І покладу ще два бурячка, отаких ціленьких, сюди. І це все залию десь трьома літрами води. Його фольгою і покладу в духовку. Тим часом будемо готувати засмажку для нашого борща. Я заздалегідь розігріла духовку до двохсот п'ятдесяти градусів і кладу наш борщик в духовку десь близько, приблизно на годину. А тим часом будемо готувати далі засмажку. Наша цибулька вже просмажилася. Додаємо до нашої цибульки два бурячки і половину морквини натертої. Перемішаємо це все і просмажимо ще хвилин п'ять. Поки воно буде в нас смажитися, ми підемо готувати тісто для наших пиріжків з картоплею. Тож готуємо наше тісто для наших пиріжків. Я взяла тут пів літру узвара, навара від картоплі. Я буду сьогодні готувати пиріжки не на воді, так як в мене вони пісні сьогодні будуть, то я буду готувати їх на відварі від картоплі. Тут у мене пів літра відвара. Я додам п'ятдесят грам олії, одну столову ложку солі, пів чайної ложки цукру і одну столову ложку сухих дріжджів.
І у мене тут біля кілограма муки. Я всиплю не всю, побачимо, кожного мука різна, тому я трішки залишу. І мені сьогодні буде в допомозі такий тістоміс, щоб пришвидшити. Мій комбайн вже справився з замісом тіста. Місила я хвилинки три-чотири ось таке тісто у мене. Змащую миску олією і викладаємо наше тісто підходити. Ось таке гарненьке тістечко у нас вийшло. Не туге, м'якеньке. Ось, ось таке. Накриємо наше тісто харчовою плівкою і залишимо десь на годинку, на хвилин сорок. Яка у вас температура в кімнаті? Так. Тим часом наша засмажечка вже засмажилася. Ми додамо до неї двісті п'ятдесят грам домашнього томатного соку. Це мій домашній сок. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал. Обов'язково приготуємо влітку цей сік. Колись моя бабця готувала і до червоного пісного такого борщу додавала ще цукровий буряк. Так як у мене немає цукрового буряка, то я додам столову ложку цукру. Ось таку. І ось таку ложку столову солі. Це все ми перемішаємо гарненько і залишимо просмажити ще хвилини три-чотири. І наша засмажечка буде готова. Картопельку ми нашу відварили, потовкли для наших пиріжків. Тому чекаємо, коли підійде тісто, і будемо готувати далі. Пройшла годинка, наша картопелька вже зварилася, зварилася наша капусточка, і ми будемо зараз додавати нашу засмажку. Додаємо нашу засмажечку.
Я додам ще відварену фасоль, у мене відварена, і перчик. У мене один заморожений перчик є. Фасолька у мене заморожена. Я собі її заздалегідь відварила і склала в морозилку, так, щоб пришвидшити собі трошки час приготування. Ось так. Додамо чорного молотого перцю, десь одну чайну ложку. Якщо полюбляєте, можете додати лавровий листок. У мене в сім'ї не полюбляють лавровий листок, тому я не буду додавати. Накриваємо фольгою і ставимо ще десь на півгодини, на сорок хвилин в духовку. Пройшла година, наше тісто гарненько підійшло. Зараз будемо формувати наші пиріжки. Я присипала мукою. Ось таке гарненьке тісто у нас підійшло.
Я його вимішаю. Ось такі пиріжочки в мене.
Заліплюємо як вареничок і формуємо форму пиріжка. Наші пиріжки вже готові, я їх зробила, але мені донька заказала ще щось солоденьке до чаю. Тому я з цього тіста, з половини цього тіста, зроблю ще щось солоденьке до чаю. Так, розкатаю тісто.
І зроблю завиванець з маком. Тут у мене начинка макова є. Я покладу так щедро, багато-багато маку, вона в мене полюбляє. Це тісто не солодке, але мак у нас солодкий. Ми його притрусимо пудрою і буде дуже смачно. Ось так. І закручуємо наш завиванець. Ось таким чином. Це все швиденько, смачненько. Я змастила деко олією і викладаю наш завиванець в деко. І залишаю на хвилин десять, щоб тісто трошки підійшло. Ось так. десять хвилин. Наш борщик вже приготувався. Бурячок виймемо. З цього бурячка зробимо ще смачний салатик. Ви можете його порізати. У мене не полюбляють різаний бурячок, тому я так додаю, вже вийшов. Наш завиванець вже підійшов, десять хвилин пройшло. Я беру водичку, чайну ложку цукру і змащую водичку з цукром наш завиванець, бо він у нас пісний. Якщо ви не постите, можете собі змастити яєчком. Я його змащую. Духовку розігріла вже до ста вісімдесяти градусів. І поставимо наш завиванець десь на хвилин тридцять-тридцять п'ять. Наші пиріжки вже десять хвилин постояли, ідемо їх смажити. Виключу. Перевертаємо наші пиріжки. Ось такий смачний обід у нас сьогодні пісний. Бурячок я ще натерла з горішками і з оливковою олією з чесничком. Маковий рулет, борщик наш смачний і смачні пиріжки. І пам'ятаємо, що піст не в їді, а піст у нашій душі і в нашому серці. Тому всім смачного, дякую за перегляд, до нових зустрічей!